Так, люди, не знаю, чули, не чули, але от по пабліках я бачив, там нормально, добряче розійшлося. А помер чоловік просто під час руху потягу Харків-Київ. От, е, у нього зупинилося серце, йому намагалися дати допомогу. Але хочеться поговорити от про що. Хочеться поговорити про те, що в аптечці потяга не було адреналіну. А ми не медики, щоб констатувати, врятувало б це його чи ні. Та це треба розуміти, розуміти повністю анамнез і все. Але а, давайте зараз поговоримо в принципі про безпеку. Та? Це хороший привід. Ми поговорили з Укрзалізницею і спробували відтворити ту ситуацію. А, давайте подивимось, потім поговоримо.
Як тільки сів у потяг, одразу стало зле.
У людини серце зупинилося, намагалися врятувати, але походу все.
Короче, у нас человека сердце остановилось, э, пытались спасти, но походу все, приехала полиция.
Чи дійсно чоловік помер, бо у потязі в аптечці не було потрібних медикаментів, та які знання можуть врятувати людині життя?
У людини серце зупинилося, намагалися врятувати, але походу все.
Короче, у нас человека сердце остановилось, э, пытались спасти, но походу все, приехала полиция.
Про цей випадок у Тіктоці розповіла пасажирка, яка їхала у цьому ж вагоні.
Весь поезд просто.
Весь потяг в шоці.
Авторка пояснила, їхала потягом Інтерсіті з Харкова до Києва, як одному з пасажирів стало погано. У чоловіка зупинилося серце. Як розповідає користувачка, йому було сорок п'ять років.
Хотелось бы, чтобы Укрзалізниця приняла какие-то меры и имела с собой на всякий случай аптечки, адреналин, э, шприцы, потому что сейчас у каждого второго проблемы с сердцем и с нервной системой.
Хотілося б, щоб Укрзалізниця вжила заходи і мала про всяк випадок аптечки, шприці адреналіну. Тому що зараз у кожного другого проблеми із серцем і з нервовою системою.
Может ехать військовий, очень много смертей, э, я сама лично знаю, это остановка сердца, не выдержало сердце.
Може їхати військовий. Дуже багато смертей пов'язаних із зупинкою серця.
Під дописом дівчини користувачі залишили близько півтисячі коментарів.
Цікаво, ось чому в літаку бортпровідників навчають першій медичній допомозі і є для цього все необхідне, а з поїздами не так.
Наприклад, у Швеції у звичайних автобусах є дефібрилятор. Значить, водії навчені ним користуватися. Гадаю, Укрзалізниця може перейняти.
Якось татові стало погано, щось із серцем. У цьому стані він не міг знайти свої ліки. Я побігла до провідника, а в них навіть елементарного немає.
В Укрзалізниці нам підтвердили смерть чоловіка. Сніданку повідомили, пасажир сів у потяг у Полтаві Київській. Коли провідник перевіряв квиток пасажира, чоловік не мав ознак поганого самопочуття. Однак за хвилину знепритомнів. Спочатку домедичну допомогу надавали працівники, а коли потяг прибув на найближчу станцію, передали чоловіка медикам, але врятувати його не вдалося.
Нам зазначили, потяги забезпечені трьома видами аптечок, які мають лише базові медикаменти, а саме активоване вугілля, йод, антисептик, перекис водню, антигістамінні препарати тощо.
Адреналін та дефібрилятори у медичних аптечках не передбачені. Наявний порядок передбачає виклик медичних працівників, у тому числі на найближчу станцію. Надання першої домедичної допомоги у екстрених випадках до моменту прибуття медичних працівників здійснюється поїзною бригадою стюардів, після – медичними працівниками.
І саме так варто робити, зазначає інструктор з домедичної допомоги Віталій Радченко. Вводити адреналін треба за певними алгоритмами. Крім того, невідомо, як організм людини відреагує на ліки, тож їх має призначати лікар.
Якщо ви якісь ліки у когось, не дай Бог, взяли і дали людині, і не дай Бог людина померла, то ви будете винним в її смерті, тому що це заборонено робити. Все, що ви можете зробити, це зупинити кровотечу, покласти в стійке бокове положення, зробити С Л Р.
Тобто зробити серцево-легеневу реанімацію, допоки не приїдуть медики. Віталій Радченко нагадує ознаки серцевого нападу. Це стискаючий біль у грудях, важке дихання, холодний піт та запаморочення. У хворого варто перевірити пульс. Тож, якщо зупиниться серце, на допомогу може прийти дефібрилятор. Наприклад, у Польщі, зазначає експерт, його встановили на всіх зупинках громадського транспорту. І дефібрилятори варто було б мати в українських потягах.
Це приміщення, котре має в собі дуже багато людей, перевозить. Інтерсіті він ще більш провітрюваємий, то якщо кажемо про інші вагони, да, не такі нові, як Інтерсіті, то там, звісно, ще й повітря дуже мало. В потязі обов'язково має бути і дефібрилятор, і аптечка.
Адвокат Ірина Шарамко розповідає, аптечки відповідно до закону мають бути в усіх громадських місцях та транспортних засобах. За її відсутності відповідальності не уникнути.
Якщо це просто якась поточна перевірка або там зупинили транспорт, то це буде, звісно, що адміністративна відповідальність. У випадку, якщо у надзвичайній ситуації через відсутність аптечки або через відсутність змісту певного в цій аптечці будуть якісь наслідки, які нашкодять здоров'ю або життю людей, то тоді може настати кримінальна відповідальність.
Крім того, людину можуть притягнути до кримінальної відповідальності, якщо вона без медичної освіти намагалася допомогти, і через це настала смерть.
Ми будемо тримати руку на пульсі, питати Укрзалізницю, наскільки ця історія з дефібриляторами змінилася зараз у нових потягах, та й старих теж, але от е, остання фраза мене насправді дуже тригернула, тому що, дивись, е, кримінальна відповідальність може бути е, е, усунуто до людей, які допомагали без медичної освіти.
Або зміниться, так. Угу.
Тобто вони нібито хочуть як краще зробити, та?
Ну, тут, тут треба, тут треба звернути увагу на те, що сказав лікар, що єдине, що ми можемо надати як базову домедичну допомогу, це розпочати серцево-легеневу реанімацію. Не більше. Все, це єдине, що можна зробити. Але ніяких препаратів і того всього іншого тут, на жаль, без медичної допом...
Але чекай.
без медичної освіти цього робити не можна.
Але не, навіть ось ця допомога, це теж є медичною допомогою. І тому тут теж є питання, знаєш?
Це домедична допомога до того моменту, поки приїде швидка. І от, наприклад, на всіх курсах з базової домедичної допомоги, які ми проходили, тебе вчать зупиняти масовану кровотечу, це першочергово.
Ага.
В принципі, за всіми ознаками розуміти, що з людиною, для того, щоб терміново зателефонувати в швидку і повідомити, в якому стані людина.
Логічно, та, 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 та.
І єдине, що можна розпочати, серцево-легеневу реанімацію, але це надзвичайно важко. Це, до речі, не такий легкий процес.
Це треба вміти, це треба вміти, так.
Це треба вміти робити, щоб, не дай Боже, не зламати ребра там або не нашкодити людині.
Так, так, так. Можна, абсолютно. А от медична – це вже коли ти вводиш препарати, коли ти вже приймаєш рішення, що вводити.
Так, і це тільки швидка може робити, тільки лікар.
Та, у людини може бути алергія, та і так далі, тому подібне. Коротше кажучи, тут є розділення чітке. Знаєте, як в фільмах часто питають, є на борту лікарі, є на борту лікарі. От приблизно те ж саме має бути так у нас.
Просто я пам'ятаю, як свого часу в метро встановлювали на станціях метрополітену дефібрилятори, і вони там є насправді.
Вони є, та.
От, можливо, ситуація з потягами також у найближчий час пере, переглянуть її і щось змінять.
От кажу ж, та, ми будемо за цим стежити і обов'язково скажемо, не будемо чекати наступного випадку в жодному разі. Хоча, знаєте, вся безпека всюди, в усіх транспортах, вона, вона пророблена кров'ю насправді, насправді.
Так.
Але будемо за цим стежити.